Заохочувати дітей до навчання нетрадиційними способами вирішили в природничо-математичному ліцеї. Цікаві ігри, конкурси, брейн-ринг та інші заходи, кажуть педагоги, допоможуть не лише виявити талант кожної дитини, а й зреалізувати себе у дорослому житті. Які цікаві проекти представили ліцеїсти цього разу, знають наші журналісти.
Рекламні ролики такого типу учні Коломийського природничо-математичного ліцею готували самотужки. Всім класом обирали тему, яка сьогодні є актуальною в українському суспільстві. Це соціальна тематика, виїзд батьків за кордон, насильство над дітьми, шкідливі звички.
Наші учні ліцею приготували різні рекламки на тему, які нас найбільше хвилюють. Наприклад, наш клас сьомого Б, то ми приготували рекламу на тему жорстоке ставлення батьків до дітей. Бо ця тема, здається, мені найбільше хвилююча. Бо коли старші ставляться жорстоко до своїх дітей, то так само діти потім ставляться до своїх.
Торік у ліцеї стартував проект «Твоє життя, твій вибір». Учні сьомих класів створювали ролики на соціальну тематику, захищали ці учнівські проекти. Їхня мета – донести до однолітків, що вони не самотні і завжди знайдуть підтримку друзів та однокласників.
Учнівський проект – це є захист соціальної реклами. Кожна дитина, кожний клас готувалися до цього захисту і самостійно створювали реклами. І побували як у ролі журналіста. Вони будуть захищати свій рекламний ролик на соціальні теми, тобто на теми, які турбують дітей сьогодні, загально, загально у суспільстві.
Дорослі проблеми очима дітей. Ліцеїсти обрали теми, які справді турбують сучасне суспільство, де в гонитві за грошима, в боротьбі з проблемами та з самими собою дорослі зовсім занехаяли власних дітей.
Також в рамках тижня природничих наук в ліцеї відбувся брейн-ринг серед учнів сьомих класів. Гра триватиме два тижні і має назву «Біоінтелект». У вівторок пройшов її перший етап.
Ми групуємо команди дітей не окремо клас з класом, а мішаємо команди для того, щоб навчити дітей жити разом, бо після сьомого класу вони будуть поступати в ліцейні групи, де там вже потім будуть формуватися інші класи. Ну і основне завдання – це розширити знання учнів, углубити їх знання з будови, з процесів життєдіяльності, виховувати допитливість учнів, вміння спостерігати, робити висновки, зацікавити біологічною наукою, поглибити інтерес до неї, ну і в цікавій формі перевірити вантаж біологічних знань дітей.
Це е, інтелектуальна гра з метою вивчення дітей, з метою досягнення вивчення їхніх інтелектуа... інтелектуальних здібностей. Розпочинається перша ліга. Це проводиться брейн-ринг, сьогодні проводиться біологічний. На, до кінця місяця ми хочемо зробити фінальну гру і виявити інтелектуальні здібності наших дітей. Це буде і географічний брейн-ринг по всіх предметах, і математичний, і брейн-ринг з української мови. І тоді діти попробують себе в різних предметах.
Ліцеїсти доволі активно підтримали ідею таким чином освоїти знання з предмету біологія. Це цікаво, неординарно і, звісно ж, позитивно впливає на дух конкуренції та змагань.
Я думаю, що це дуже цікава і ну, це дуже цікава гра, і нею ми можемо вдосконалити наші знання, дуже багато дізнатися нового, а інші учні можуть побачити, як ми це робимо, і тоді взяти для себе приклад. Більше подобається те, що ми будемо відповідати на ці питання і, звичайно, будемо отримати за це бали, і в кінці ми переможемо або програємо.
Дуже важливий день, у нас відбувається брейн-ринг. Саме на, е, дуже цікаво, що саме між двома класами, що е, може, ми можемо показати саме ці знання, які вже здобули за цей перший рік, тому що біологію ми вивчаємо перший рік, і є така можливість показати себе, що ми вже досягнули. І, звичайно, це дуже корисно для нас, тому що на наступний рік ми стараємося попасти в ліцей, і де можливо буде попасти саме в ту групу хіміко-біологічну, і де, звичайно, потрібно буде знання з біології.
У рамках тижня природничих наук в ліцеї відбулися також відкриті уроки вчителів хімії та біології, також захист наукових робіт і рефератів, які писали учні восьмих-одинадцятих класів. Директор навчального закладу каже, такі заходи, в тому числі і брейн-ринг, мають лише позитивний вплив на ліцеїстів.
Він стимулює дітей до навчання. Можливо, десь так навіть підсвідомо дитина не розуміє, що такими іграми, такими змаганнями вона починає вчитися, і це їй стає дуже цікаво.
І кожна дитина, можливо, маючи такий талант в собі, навіть не знає, що це є такий талант, але вона через такі навчання, через такі ігри, через такі конкурси відкриває в собі ту зацікавленість до тих предметів, які, можливо, потім стануть її в пригоді в життєвій дорозі.
Основна мета брейн-рингів, ігор найрозумніший, інших конкурсів – виявити здібності підростаючого покоління, допомогти кожній дитині виявити свої знання та уміння і в майбутньому їх удосконалити.